Чи можна називати смиренням те, коли людина зменшує себе? Одного разу свічка зустріла сонце. "Ти таке яскраве, — сказала вона. — Я поряд з тобою нічого не варта". Сонце засміялося. "А ти знаєш, що коли я сховаюсь, лише твоє світло допоможе людям бачити шлях". Свічка задумалася. Вона все життя порівнювала себе з більшими вогнями, тому й боялась запалюватися наповну. Але в ту ніч, коли небо вкрила темрява, вона зрозуміла: не потрібно бути сонцем, щоб нести світло. Достатньо бути собою і не соромитись горіти. Сьогодні зверни увагу, де ти применшуєш себе у словах, у виборі, у прийнятті добра. Замість того, щоб бути скромною, дозволь бути справжньою. Світло не стає меншим, коли сяє тихо. Воно просто світить там, де потрібно. Смирення — це не коли ти меншаєш. Смирення — коли дозволяєш любові діяти через тебе.